Всім привіт! Сьогодні знову відео про розпаковку. Це ще приїжджає до мене Чорна п'ятниця. Зараз давайте вже відкривати. А, ну що, давайте почнемо з Other Stories. Тут у мене ще H and M. Прекрасна така сукня, чудовий колір, бежевий, але не дуже теплий, не кемел. І, здається, вона не колюча, і це дуже приємно. І ще мені подобається, що у неї А-силует. Це розмір S, ну, сподіваюся, він мені підійде. Що далі? Це такі шарфи, сто відсотків вовна. Я замовила два, але один, я так думаю, я собі залишу, а інший поверну. Я просто була, не була впевнена, який колір мені саме а, замовляти. І зараз я бачу, що я, скоріш за все, залишу ось саме цей. Хоча щодо нього була не впевнена, тому що на сайті він виглядав таким, знаєте, помаранчевим. А тут я бачу, що він такий прекрасного бежевого кольору, і бачите, у нього дві сторони. З цієї сторони е, такий молочний, приємний молочний, а з цієї сторони чудовий бежевий колір. Ось цей колір, я думала, буде світліший цей шарф, але він такий рожево-коричневий, якщо так можна сказати. Він занадто темний, мені хочеться до обличчя щось таке більш ось такого плану, більш світліше. Тому це я точно буду повертати, а це, я так думаю, буду залишати. Хоча я ще подивлюся, як комбінуються ці шарфи з моїм верхнім одягом. Я чомусь боялася, що ці шарфи будуть колючі. Ні, не колючі, дуже класні. Це не кашмір, як ви розумієте, це звичайна вовна. Це оверсайз, вони великі, там щось два метри, зараз я вам скажу. два метри на сімдесят чи щось таке. Ну, великий розмір. І це все ж я купувала, звичайно, що зі знижкою. Ну що ж, давайте далі. H and M.
Я замовила собі джинси, і щось я, мені здається, що вони будуть на мене завеликі. Бежевого кольору. Mom's Jeans, аналогічні, які в мене вже є. Так, здається, вони будуть мені завеликі. Треба було брати не ю кей чотирнадцять, як от я брала, як от у них там в розмірній сітці. Треба було брати ю кей дванадцять. Здається, будуть великі. Ну, подивимось, не знаю. Буду приміряти. І, ого, щось таке велике. Хоча, наче ні. Це сукня а, з люрексом, з преміальної колекції в H and M. Мені подобається преміальна колекція, у них так доволі все якісно, якщо порівнювати з речами звичайними, що можна, наприклад, купити в тому ж офлайн-магазині, тому що преміальної колекції ну, майже ніколи не буває, не представлено в магазині, тільки онлайн. Ось такий рубчик. І мені здалося, що вона теж трохи є а силует сірого кольору з люрексом. От я хочу теж її приміряти. І ще там буде, здається, їде до мене сукня, їде взуття. На що я все це купляю, ви мене запитаєте? Тому що я вийшла на роботу і мені потрібні ем, сукні. Я хочу ходити в сукні. Ще одна посилочка з Clarks Outlet. У Clarks є ще аутлет, і також є сайт аутлету, і там ну, дуже приємні ціни. Зазвичай там вибрати вже практично нічого, але я дещо знайшла. Так от, це сумка, сумка, яка в мене є, яка користується найбільшою популярністю. Саме ця модель. <clears throat> Це натуральна шкіра, це недорога сумка, але вона класно виглядає за рахунок того, що практично в цій сумці немає фурнітури. Це моє таке правило. Ну, якщо я не можу собі дозволити сумку дорогу, наприклад, як Celine, я дуже хочу собі. Я обираю собі сумку, яка більш-менш схожа по формі, але не має зовсім ніякої фурнітури, то, тому що саме фурнітура видає її ціну. Це саме та сумочка, що в мене є вже в карамельному кольорі, і я вирішила, що тут є ручка довга, я її вкорочую і ношу на плечі. Всередині така собі канва.
І вона класичного чорного кольору. Просто в мене немає зовсім ніякої сумки чорного кольору, бо чорний колір не дуже популярний в моєму гардеробі, але вона має бути. Я вважаю, що я її обов'язково залишу. Особливо за ту ціну, яку вона там зараз коштує, щось п'ятнадцять фунтів, ну щось такого плану. Так, і що тут? Тут у нас е, дві пари взуття, одного того ж, але різні розміри, тому що я була не впевнена, який розмір мені підійде. Тому що в Clarks я ношу п'ять з половиною, а були на сайті лише п'ять і шість. От і подивимось, чи підійде мені хоч щось. Боже, яка краса! На сайті вони більш такі, знаєте, ну, жовті. А в реальності це такий прекрасний бежевий колір. Дуже класно з цим шарфом. І ось цією сукнею. І що в цьому взутті найпрекрасніше? Це те, що воно повністю шкіряне. Тобто воно шкіряне як зовні, так і всередині. І це Clarks Outlet, тобто взуття вже було по знижці, а ще була Black Friday, то я ще по знижці взяла. Так, ну що, це джинси. Сидять вони, на жаль, на жаль, класний колір. Він, бачите, поєднується з кольором моїх чоботів, і тоді так доволі довгі ноги, а от, звичайно, ну на, ну кому це? Кому це потрібно? Нікому. Так, ну добре. Джинси повертаю. Так, це сукня з вовни, трикотажна. І ви знаєте, дуже класно, саме тут вона сіла по талії. Подивіться, як гарно. Ось так от. Подобається мені. Довжина прекрасна, така міді максі. Є лише одне питання. Вона начебто А-силуету, але щось так тут той А-силует дивно зробили. Вона начебто її розширяли, а потім пустили а, прямо. Якось так прямо дов'язали. Не знаю, чому так. Подобається довжина рукавів, подобається, що тут є розрізи. І неймовірно приємна на дотик. Ем, от не скажеш, що це вовна, або вовна якась така, знаєте, ну, дуже дорога. Хоча сукня, скільки вона повна ціна, сто двадцять фунтів, здається. Ну, звичайно, що я ж брала її по знижкам.
Дорогі мої, це така сукня офігенна. Але, на жаль, вона на мене завелика. Вон, бачите, вона виходить максі, це розмір S. Тобто мені потрібно взяти X S, найменше, що там є. Може, воно буде трошечки коротше, тому що таку довжину я не можу вдягати. Я теж планувала вдягати цю сукню на роботу. Це небезпечно, там є сходи, я можу впасти. І я не знаю, <laughs> мені дуже подобається ось цей люрекс. Подобається, що це такий сірий колір, це не чорний, підходить до мого обличчя. І, ну, звичайно, тут забагато, забагато тканини на талії, на жаль. Ну, тобто мені потрібен, потрібен розмір ікс ес. Але вона така приємна, така прекрасна, вона так трошки, вона така важка тканина, знаєте, трикотаж добре зроблений. І тут же є десять відсотків кашеміру, тому це ще й тепла сукня, що не може не подобатися, як ви розумієте. Отже, взуття з Clarks саме розмір ю кей шість, також ось ця сукня з вовни з Other Stories, шарф з Other Stories і сумка чорна з Clarks залишаються в моєму гардеробі, а все інше поїхало назад. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в моєму новому відео. Всім па-па!